Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри! Сьогодні Євангеліє від Луки, восьмого розділу, сорок першого по п'ятдесят шостий вірш, розповідає нам про Воскресіння Господом дочки Яїра, начальника юдейської синагоги, і про зцілення кровоточивої жінки через лише доторканням нею одежі Христа. Одного разу приступив до Ісуса один чоловік на ім'я Яїр, який був начальником синагоги, і, припавши до ніг Ісусових, благав його увійти в його дім. Бо у нього була єдина дочка років дванадцяти, і та помирала. Коли ж він йшов, народ тиснув його, і жінка, що дванадцять років страждала на кровотечу, витратила на лікарів усе своє майно і в жодного не змогла вилікуватись. І, підійшовши ззаду, доторкнулась до краю одежі його, і вмить кровотеча у неї зупинилась. І сказав Ісус: «Хто доторкнувся до мене?» Коли ж усі відмовлялись, Петро й ті, що були з ним, сказали наставнику: «Народ оточує тебе і тисне, а ти говориш, хто доторкнувся до мене?» Ісус же сказав: «Хтось доторкнувся до мене, бо я відчув, як сила вийшла з мене». Жінка, побачивши, що вона не втаїлась, тремтячи підійшла і, впавши перед ним, розповіла йому перед усім народом, з якої причини доторкнулась до нього, і як раптом зцілилась. Він сказав їй: «Дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром». Коли він ще говорив, це приходить один з дому начальника синагоги і говорить йому: «Твоя дочка вмерла, не турбуй учителя». Ісус же, почувши це, сказав йому: «Не бійся, тільки віруй, і спасена буде». Прийшовши в дім, не дозволив увійти нікому, крім Петра, Іоанна, Якова, батька і матері тієї дівчини. Всі плакали і ридали за нею. А він сказав: «Не плачте, вона не вмерла, але спить». І глузували з нього, знаючи, що вона вмерла. Він же, виславши всіх геть, узяв її за руку і виголосив: «Дівчино, встань». І повернувся дух її, і воскресла вмить. І він звелів дати їй їсти. І здивувались батьки її, він же повелів нікому не казати про те, що сталося. Два чуда створив Ісус Христос, зцілив кровоточиву жінку і воскресив із мертвих дочку Яїра. Все це зробив Ісус Христос, щоб підтвердити своїм послідовникам, що Він Не тільки людина, але й Бог. Апостол Лука говорить виразно, що жінка була хвора дванадцять років, і дівчинка, яку він іде рятувати, прожила дванадцять років. Оздоровлення цих двох, наче два етапи однієї і тієї самої події. Христос затримується, наче даючи довершитись таємниці смерті в особі цієї дівчинки, а потім входить до цього дому, бачить засмучених, але швидко перетворює їхній смуток на радість. Євангеліє говорить, що до Ісуса Христа прийшов Яїр, припав до його ніг і просив прийти до нього в дім, бо його дочка лежить при смерті. Коли ж Господь ішов, то перед то народ тиснув його. Одна жінка, яка страждала дванадцять років від кровотечі, витратила все своє майно на лікарів і не могла вилікуватись, і лише доторканням до краю одежі Ісуса Христа зцілилась. За її відвертість Христос сказав їй: «Дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром». Як це схоже на наше життя? Ми відвідуємо різні святині, приймаємо святі дари, але в цей же самий час, якими є далекі від Бога, тільки про небагатьох може сказати Господь, що вони доторкнулися до Нього, бо мало хто своїм серцем і душею може доторкнутися до Нього. Христос приходить і сьогодні до нас, щоби дати людині доторкнутися до Нього у святих таїнствах Церкви. Дотик віри до Христа – це дотик пізнання Бога і Його любові. Однак ключем до дотику оздоровлення є віра людини в Бога, яка відкриває перед нею можливість увійти в ту силу, що воскресає. Слухаючи цю історію, ми повинні глибоко поглянути у своє серце, особисте життя. Мабуть, немає жодної людини, яка б не потребувала оздоровлення і зцілення. Ця кровоточива жінка, яку описує нам апостол Лука, має дуже глибоке символічне значення. Кровоточива жінка перебувала в такому стані, який не дозволяв входити їй у молитву спільноти. Вона вважалась нечистою. Хвороба, описана в Євангелії, є образом гріха, у якому перебуває кожен із нас. Гріх, наче кровотеча, є втратою життєвої сили. Втрачаючи кров у тілесному існуванні, людина позбувається життєвих сил і остаточно втрачає життя, наближаючись до смерті. Кожна грішна душа стає кровоточивою, тому що гріх наче спричиняє кровотечу у душі. Кровотеча душі і раніше чи пізніше позначається на наших фізичних можливостях.
Тобто починає, тіло починає кровоточити. Далі ми побачили момент, коли в життя вдирається смерть, коли гріх, як той вірус, як, як носій, зачіпає внутрішню сутність людини і забирає в неї життя. Христос єдиний може зупинити цю кровотечу. Жодний людський розум не здатен тут допомогти. Господь зупиняє кровотечу нашої душі силою безсмертя благодаті Святого Духа. І хвора жінка це засвідчила. Ми часто не розуміємо, які наслідки має гріх у нашому житті. Коли наше сумління черствіє, ми часом навіть не відчуваємо того болю, як не відчувала болю від невпинної втрати крові ця жінка. Тому так важливо відкритися у повноті до тієї животворчої, оздоровчої сили Христа, щоби дати можливість торкнутися нас. Чудо Воскресіння дочки Яїра свідчить, що Христос, як Бог, має владу над смертю і що Він заради того прийшов у світ, щоб визволити людство від найбільшого у світі зла – смерті людини. Він бере цю дівчинку за руку. Цікавий жест. Торкається її, але по-особливому. На іконі сходження до пекла Христа ми бачимо, як Христос за руку витягає з гробу Адама і Єву. Господь бере цю дівчинку за руку в такий самий спосіб і передає їй свою силу життя, піднімає її зі смертного ложа і віддає родині, батькам. У цій події ми бачимо ікону провіщення, прообраз Воскресіння самого Христа. Жодна релігія не має вчення про загальне воскресіння мертвих, окрім християнства. Воскресіння мертвих ставить християнство вище від усіх релігій світу. Цим воно доводить, що належить до релігії богооткровенної. Богооткровенна релігія – це єдина правдива релігія, бо вона відкрита Богом, який сам є істина. Воскресіння мертвих є відновленням людської природи, яка внаслідок гріха підпала смерті і розпалася на дві частини. Душа залишилася безсмертною, а тіло перетворюється на прах земний. Бог створив людину не такою. Людина з'єднує в собі небо й землю, тобто духовне начало і матеріальне. Ми всі riдаємо над гробом мертвої людини. Чому? Тому що відбувається неприродні явище.
Людина створена безсмертною, а ми бачимо перед собою порушення цього закону. Жінка народжує в муках і стражданнях, але коли народить, забуває про них і радіє, бо народилась людина на світ, народилось нове життя. Радість від народження життя свідчить, що цей акт є природним, а плач і ридання під час смерті говорять про те, що смерть неприродна. Син Божий прийшов у світ, щоб виправити неприродне становище людини у світі. Він прийшов оновити наше єство і повернути його у попередній стан, у безсмертя. Воскрешаючи дочку Яїра, Ісус Христос підтверджував своє вчення про загальне воскресіння мертвих у славне друге пришестя Христа. Мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Цю істину Господь підтвердив воскресінням не лише дочки Яїра, але й і сина Наїнської вдови, чотирьохденного Лазаря, тіло якого було вже в стані розкладу. Особливо ж довів Христос цю істину тим, що сам воскрес із мертвих. Його воскресіння є образом нашого майбутнього воскресіння. Не може бути, щоб створена за образом Божим людина назавжди знищувалася смертю і відкуплена дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця, віддавалася на вічне заколення. Ті, хто відкидає воскресіння мертвих, споконвічно ставлять запитання, яке вважають таким, що неможливо розв'язати, як воскреснуть тіла, які після смерті перетворюються на прах і з часом зовсім зникають з лона землі. На це запитання відповідає апостол Павло. Хто пізнав розум Господній, хто може зрозуміти незбагненні діла всемогутнього Бога, для якого немає нічого неможливого? Той, хто створив із небуття вселену, цей прекрасний світ і все, що живе у ньому, невже він не може викликати до життя те, що відійшло? Той, хто спочатку створив тіло людини і землі, невже не може знову відновити тіло людини, що перетворилося на землю? Для нас воскресіння мертвих незбагненне, але скільки дивного і незрозумілого існує у навколишньому світі. Для нас не до кінця зрозумілим залишається і саме народження людини, хоча воно відбувається за законами природи. Наука багато пізнала, але не пізнаного залишається більше. Тому не треба дивуватися загальному воскресінню мертвих, воно беззаперечно відбудеться у свій час. Так сказав Бог. Ми повинні вірити Богові, бо невіра йому привела перших людей до смерті.
Від нашого вибору залежить, якою буде наша вічність. Від нас не залежить Воскресіння мертвих, воно залежить від Бога. Але яким буде наше життя у вічності після з'єднання душі з тілом, залежить від нас. Наше земне життя існує для того, щоб визначитись, чого ми хочемо у майбутньому віці – блаженства чи страждання, що нам більше подобається – добро чи зло. Звичайно, кожна розумна людина скаже, що їй беззаперечно більше до вподоби добро і блаженство. Якщо це правда, то чому ж ми, живучи на землі, частіше обираємо зло? Хіба ми не розуміємо, що цим ми прирікаємо себе на вічні страждання? При цьому як блаженство, так і страждання після Воскресіння мертвих будуть в поєднанні душі з тілом. Не забуваймо складу своєї природи. Вона створена Богом з душі і тіла. Невже тільки на короткі роки земного життя людина повинна залишитись людиною, в яку славу одягнуться святі праведні люди після Воскресіння, ми тепер навіть уявити не можемо. Священне Писання свідчить, що праведні засяють, як сонце у Царстві Отця Небесного, а тіла грішних на протилежність святим затьмаряться, як ніч і темрява. Тіла грішників теж будуть нетлінними і безсмертними, але їхнє безсмертя перетвориться на нескінченні страждання внаслідок великих гріхів своїх і пасивної нерозкаяності. Вони виявляться зовсім негідними бути в оселях Отця Небесного. Вони свідомо відкинули Бога, не прийняли Його любові і тому будуть позбавлені спілкування з Богом, джерелом любові і блаженства, і будуть відкинуті в пекло на всю вічність. Це відсторонення Святе Письмо називає другою смертю, яка незрівняно гірша від теперішньої смерті. Люди будуть шукати смерті, але не знайдуть. Захочуть умерти, але смерть утече від них. Дорогі браття і сестри, нехай кожна наша щира молитва, сповідь, причастя будуть дотиком до Бога, допомагають нам краще і глибше пізнати Його любов, щоб вона наповнювала нас, постійно зближала до Бога, оздоровляла духовно тілесно. Все це вселяє в нас велику надію на вічне майбутнє життя. Надія дає нам силу перемагати всі труднощі земного життя, боротися з гріховними спокусами, покладаючи уповання на Божу допомогу, а Бог ніколи нікого не посоромить в надії на Його милість. Богу нашому слава на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!